З Києва і Криму, з Москви і Литви всі вони з'їхалися на Херсонщину, аби відзначити ювілей організації. Херсонському земляцтву 15 років. Свого часу доля розкидала їх по різних містах і навіть по різних країнах, але свою батьківщину вони пам'ятають завжди. «Херсонщина нас єднає» – так називався форум, на який прибули наші земляки. Їх урочисто з оркестром і хлібом-сіллю зустрічали на залізничному вокзалі.
Приветствуем на нашей земле. Хотим, чтобы вы увидели то, что происходит у нас, вспомнили и провели эти 2 дня весело, активно и получили удовольствие.
Москвичі та кияни, литовці та кримчани – всі вони раді зустрітися на малій батьківщині. Колись вони об'єдналися в міжнародну організацію для того, аби допомагати один одному.
Каждый из нас здесь работал, допустим, половина жизни в основном прожита здесь, и половина души каждого остается здесь у нас. Поэтому мы <clears throat> объединились для того, чтобы прежде всего помочь друг другу. Ну, а главная цель – это быть нитью между землячеством, между теми людьми, которые оказались вне нашей малой родины, и нашим родным краем.
Людину доля заносить в різні краї з малої батьківщиною, і там виникає у людини певний дискомфорт, тому що обстановка зовсім ну, буває часто відмінна від тої, яку вона мала на малій батьківщині. Звичайно, там люди з одного району, з однієї області, вони якось гуртуються.
Цього разу наші земляки також згуртувалися, але вже для того, аби відзначити 15-річчя створення організації. Влада ж області, в свою чергу, мала намір здивувати гостей змінами, що відбулися на Херсонщині за останні 2 роки.
Ми їм покажемо Херсонщину в районах, покажемо окремі підприємства, нові, які за останній час створилися на Херсонщині. Я думаю, що це буде інтересна така поїздка земляків-херсонців, які довгий час вже не були у нас на Херсонщині. А сьогодні ми їм покажемо, як за ці останні роки, що змінилося на Херсонщині.
Всі по автобусах і на екскурсію. На наших земляків чекала насичена програма знаними місцями Херсонщини. Перший пункт – Бериславський район. Хліб, сіль, пісні і незмінна гостинність та щирість херсонців. Від усього серця та з великою повагою до земляків, які в свій час доклали немало зусиль, аби Херсонщина розвивалася. Допомагають їй і зараз.
Я всегда говорил и говорю, что Вот те люди, которые побывали в Херсоне, во-первых, они такой фундамент заложили для развития этой области. С помощью земляков ведь на Херсонщине все строилось. Вот я могу прямо сказать, мост, если бы не было нашего земляка Халапсина, он в то время был зампредседателя Госплана Украины, то вряд ли мы бы соорудили этот мост через реку Днепр. Другие объекты, вот Ефимов Авенир Яковлевич, замминистра легкой промышленности СССР и зампредседателя впоследствии Госплана СССР, очень много помогал в развитии хлопчатобумажного комбината и вообще предприятий легкой промышленности. То есть это все еще строилось еще до основания этой земляческой организации. Это просто традиции, мы их поддерживаем, эти традиции, будем поддерживать. И самое главное, в любых моментах и развития экономики, и культурных связей роль землячества очень велика. Они помогают, мы им, они нам. Этим славна наша Херсонщина, этим славны наши традиции, и мы их всегда будем продолжать. И это принесет только пользу людям.
У Бериславському районі розташовані відомі не лише в Україні, а й далеко за її межами підприємства. Гості ознайомилися з роботою товариства з обмеженою відповідальністю «Нібулон», яке відкрило у селищі Козацькому перший на Херсонщині перевантажувальний термінал. Вони пройшлися винними погребами відомого виноробного господарства князя Трубецького і, звичайно, не обійшлося без дегустації. Втім, гостей зігріло не тільки вино і сонячна погода. Вони щасливі від того, що сьогодні вдалося разом зібратися на рідній землі.
Приезд на Херсонскую область, на родную землю, он всегда волнителен, он всегда торжественен. И должна дать должное уровню организации. Вы знаете, организовано все, в том числе и погода. Я действительно приехала с холодной Литвы, где уже дожди, где уже глубокая осень. А сегодня, и тем более вот сейчас мы сюда пришли, внутренне нас согрели и этим вином, но еще и солнышко выглянуло. Поэтому, конечно, мы рады, мы счастливы, те, кто когда-то жил, кто родился на Херсонской земле.
Від народження херсонець, а тепер уже й москвич, заслужений артист Росії та України Олександр Ціленко приїздить у рідне місто, аби набратися невичерпної енергії для творчості, яку демонструє скрізь, незалежно де розташовується сцена, адже творча душа завжди у польоті.
Можливо, Одеса комусь наймиліша, комусь, мабуть, Київ чи Львів до душі.
А я своє серце в довічний полон тобі віддаю, мій чарівний Херсон.
Гостинно зустрічає і Каховський район. Тут також є чим дивувати учасників форуму. Чого тільки варті масштабні підприємства «Чумак» та «Грінтім».
Каховка и Каховский район, вот мы с мэром считаем, что мы Всем, да, и мы всем гостям рады.
Мы не делим.
Но в связи с тем, что землячеству исполняется 15 лет, нам хотелось показать, и сюда приедут много гостей, показать Каховский район, что выращивает. И хотелось бы, чтобы, посмотрев это все, наши гости рассказали туда, куда приедут, на свои места, что есть Каховки, есть такой край, который выращивает овощи, и мы можем полностью снабжать и в Украине, и готовы сейчас и с Россией, и с Белоруссией работать.
Є чим дивувати і у Херсоні. За останні 2 роки в обласному центрі з'явилося чимало нових інфраструктурних об'єктів. В урочистому відкритті одного з них, будівельно-господарського гіпермаркету «Епіцентр К», взяли участь і представники земляцтва. Наступного дня всі разом, і ті, хто наразі повернувся на Херсонщину, і ті, хто живе тут нині, зібралися у парку слави, аби вшанувати пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни земляків. Їм квіти і низький уклін. 15-ту річницю створення міжнародної організації «Земляцтво Херсонщини» урочисто відзначали у обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Розпочалося все зі звуків оркестру, невимушеного спілкування та обміну враженнями від побаченого.
Це дуже символічно. Це вперше такий захід. Вчора делегація земляків з Москви, з Києва побували в Бериславському районі, Каховському, Цюрупинському. Сьогодні подивилися місто Херсон. І всі вони дуже задоволені, що на Херсонщині продовжується та робота, яку вони починали, коли вони тут працювали і жили. Тому ще раз хочу сказати, ми вдячні керівництву області за можливість провести такі урочистості в нас в Херсоні, в цьому прекрасному театрі нашому. І я хотів би побажати нашим землякам, всім, які приїхали, а вони більшість вже в такому віку пожилому, щоб здоров'я їх було і здоровилося їм. А нам, херсонцям, Щоб пішов хороший дощ і був гарний врожай в слідуючому році.
Для нас всегда, всегда большой праздник, приезд на родную землю, на родину. Мы вот второй день уже здесь празднуем 15-летие нашего землячества. Я вам скажу, что, ну, народ на большом подъеме. Почему? Потому что мы вчера проехали практически полобласти, были в Бериславе, были в Новой Каховке, были в Каховке, были в Цюрупинске. Я вам скажу, что, знаете, такое ощущение, что область начинает оживать потихоньку.
Звичайно, це дуже корисно, коли ми зустрічаємося зі своїми друзями, своїми знайомими, і коли ми знайомимося з іншими людьми. Ви знаєте, коли я працювала ще тут у Херсоні, в молодіжній політиці, у нас був такий девіз: найбільша розкіш – розкіш людського спілкування. Це слова Антуана Сент-Екзюпері. І тому, ну, в мене по житті цей от іменно такий девіз дуже допомагав мені завжди. Херсонщина славиться людьми сонячними, бо це сонячний край. І тому, знаєте, хоч зараз сонечка і немає, все одно на серці дуже сонячно. І дуже радісно, тому що бачиш ці очі, обличчя рідні. Роки летять, але все одно душа наша тут, частина душі тут.
Офіційна частина святкування розпочалася зі сцени. Учасників форуму вітають керівники області.
Шановні учасники форуму, дорогі земляки, від усього серця вітаю на нашій рідній землі. Херсонщина вперше зібрала разом так багато видатних людей, тих, хто вніс неоціненний вклад в розвиток нашої області. І привід для цього дуже поважний. Сьогодні ми святкуємо 15 років створення земляцтва Херсонщини. Ми вшановуємо людей, які скрізь кордони проносять у серцях безмежну любов до свого краю. Людей, які завжди пам'ятають своє коріння і шанують історію. Сьогодні тут знаходяться уславлені керівники господарства, знамениті науковці, митці, спортсмени, громадські діячі. Ви живі легенди. Ваша любов до рідної землі і самовіддана праця – це найвищий приклад для наслідування. Ми, ваші наступники, вчимося у вас жити і працювати заради людей, заради Херсонщини, заради вітчизни. Ми завжди відчуваємо вашу особливу увагу та прагнення допомогти. Я хочу низько вклонитися за ваш труд, за вашу любов і підтримку, за всі ті добрі справи, які ви зробили на благо нашої області. Дорогі земляки, я можу вас так називати Адже відчуваю себе теж справжнім херсонцем. Для мене Херсонщина стала рідною. Я усім серцем полюбив цей благословенний край, його неповторну красу і прекрасних людей. Тут моє серце, моя душа. Я пам'ятаю ті часи, коли я навіть і не думав про роботу в Херсонській області. Я часто згадую наші розмови з уроженцем Донецької області, уславленим керівником Херсонської області Іваном Олексійовичем Мозговим. Я досі відчуваю тепло, з яким він розповідав про Херсонщину, про її талановитих і працьовитих людей. І тепер я вдячний долі за можливість жити і працювати разом з вами. Я знайшов підтвердження словам Івана Олексійовича, побачив величезні можливості і перспективи Херсонського краю. Разом ми докладаємо усіх зусиль, щоб наша область знов стала процвітаючою і заможною, щоб слава про неї лунала далеко за межами України, щоб у різних куточках близького і далекого зарубіжжя знову казали: «Хочу жити, як на Херсонщині». І я вірю, що разом ми зможемо цього досягти. Шановні земляки, цими днями ви на власні очі переконалися, що наша область змінюється. Запевняю вас, ті потужні інвестиційні та інноваційні проекти, які вже реалізуються, це тільки початок відродження Херсонщини. Тож щиро бажаю усім вам нових здобутків на благо рідного краю, міцного здоров'я вам, родинного затишку, наснаги, щастя і добробуту, а славетному Херсонському краю стабільності і процвітання.
Шановні земляки, я, можливо, більше даже хвилююсь, чим Микола Михайлович, тому що я родився на Херсонщині, виріс, жив і живу. І буду жити на Херсонщині. І тут багато людей в цьому залі сидять, які вчили мене, в яких я вчився, які для мене являються авторитетами, були і до сьогоднішнього дня є авторитетами. І це як на екзамені. Ти приходиш і здаєш екзамен. Я сьогодні заходив, і один із наших колег, який сидить в цьому залі, каже: знаєте, Херсонщина завжди була кращою із кращих, і ви молодці, держите її такою. Це, мабуть, сама велика оцінка. За це вам слова щирої вдячності. Ви знаєте, я, виступаючи на Микола Михайлович, сказав, що ми дійсно стараємося, щоб і історія славетна Херсонщини, ми стараємося, щоб так і було далі, щоб Херсонщина була могутньою і щоб на неї хотілося жити. І всі ті, хто зробив, неможливо було б без вас, ті, хто Сидить в цьому залі, неможливо було б зробити те, що ми робимо сьогодні. Тобто, якщо є основа, то можна і продовжувати її, а можна і провалити. Ми стараємося не провалити. І коли на Раді регіонів мені прийшлось виступати, і я назвав цифру, що ми до 2015 року зможемо інвестувати 26 мільярдів гривень, то у Миколи Михайловича, він сидів в залі, багато людей спитало, він не помилився, може, 2,6 мільярдів. Тому от цей інвестиційний форум, який недавно пройшов, можливо, хтось із вас був, він підтвердив, що ми дійсно будемо старатися, щоб така сума, і, можливо, навіть більше, була інвестована в Херсонську область. І вона стане кращою із кращою. Тимчасово розгубились, я думаю, наші попередники і почали називати нашу рідну землю там депресивною і другі слова. Ми це поправимо. Я вам теж обіцяю, що будемо все робити, щоб так і відбулося. З святом всіх, тому що 15 років це, можливо, і небагато, але всього народження Херсона всього більше трошечки 200 років відбулося. Тому за цих 15 років теж багато зроблено, і ми вдячні земляцтву, що воно ніколи не забуває, що є Херсонщина. Де б хто не жив, ми відчуваємо вашу підтримку. Дякую вам, всього доброго вам. Я думаю, ми разом ще багато всього зробимо.
Херсонське земляцтво завжди підтримує рідний край та допомагає вирішувати багато проблем на різних рівнях. Найактивніших його представників нагородили керівники області. Самі також не залишились без подарунків. Хліб, сіль і щирі слова вдячності за співпрацю від кримчан.
Дорогие земляки, разрешите от крымчан, херсонцев вручить хлеб-соль и сказать, что мы хоть и за пределами Херсонщины, но помним, видим и гордимся тем, как набирает обороты наш родной и любимый край. Это сегодня значительно лучшие показатели, чем у других регионов нашего государства.
Відродженню рідної Херсонщини радіє колишній керівник області Андрій Гіренко. Зараз він проживає в Москві, проте завжди знає, що відбувається на рідній землі, і щиро вірить у квітучий і багатий Таврійський край.
И это прекрасное движение землячества родилось на почве глубокого такого тяготения всех, кого разбросала жизнь по разным странам и городам. Тяготение участвовать в делах своей малой родины. Я хотел бы поблагодарить Главу администрации Херсонской области Николая Михайловича за то, что он был инициатором такого большого и важного собрания. А я теперь на украинский скажу. Он меня вчера спрашивал, знаю ли я українську мову. Я сказав, розумію. Хай вам щастить, хай живе і квітне рідна Херсонщина.
Нині земляцтво Херсонщини об'єднує більше 1500 індивідуальних та 47 колективних членів. Це міста Київ, Москва, Нью-Йорк, Торонто та Автономна Республіка Крим. Нещодавно з'явилася організація і у Литві та Санкт-Петербурзі. Сьогодні у складі земляцтва 6 народних депутатів України, 10 героїв Радянського Союзу та соціалістичної праці. Члени земляцтва – це 8 академіків, 15 професорів та доцентів, 12 докторів та 7 кандидатів наук, 40 заслужених працівників різних галузей народного господарства.
Дорогие земляки, херсонцы, дорогие друзья, сегодня мы отмечаем 15-ю годовщину. Мы объединились, чтобы, находясь вдали от родного края, способствовать его развитию и приумножать его славу, помогать своим землякам в пределах наших возможностей в решении жизненных проблем. Землячество является своего рода связующей нитью между Херсонщиной и столицей, другими городами, где есть подразделения в реализации добрых дел в областях науки, культуры, образования, охраны здоровья и экономики. Нам удалось последние 2 года установить деловые и конструктивные отношения с руководством области. Для нас это очень важно, когда мы слушаем и слышат, и слышим друг друга. В поле зрения Совета землячества постоянно находятся вопросы, касающиеся жизнедеятельности области и ее людей. Мы занимались оказанием помощи Херсонщине в борьбе с подтоплением, газификацией сел, становлением работы отдельных предприятий, оказанием им финансовой помощи со стороны Минфина Украины, поступлением в вузы наших детей, лечением и трудоустройством земляков и так далее. 2 дня мы знакомились с сегодняшней жизнью нашего родного края, смотрели, что нового строится и создается в области. Скажу прямо, радует и обнадеживает. Мы рады, что появилась не только надежда возрождения Херсонщины, но и делаются реальные конкретные шаги. Здоровья, удачи, успехов всем жителям Херсонщины, чтобы в каждом доме был достаток, согласие, мир и душевный покой. Пусть сбудутся ваши планы, мечты и надежды на благо нашей солнечной Херсонщины и Украины. Мы живем в непростом мире, и сегодня невольно вспоминаются известные мудрые слова Булата Окуджавы. Возьмемся за руки, друзья, чтобы не пропасть поодиночке. Давайте же всегда будем вместе, Херсонщина нас єднає. Спасибо.
Завдяки підтримці та діловим зв'язкам з обласною владою земляцтво проводить чимало фестивалів та виставок, видає книги та буклети, організовує зустрічі. За плідну співпрацю та підтримку знаком пошани нагороджено губернатора Херсонщини Миколу Костяка та почесною відзнакою Віктора Пелиха. Нагороду отримав і херсонський міський голова.
Дуже приємно всіх вас бачити тут у нас, в обласному центрі Херсонщини, в Херсоні. І ну, мені хочеться сказати одне російською мовою. Херсонцы всех стран, объединяйтесь!
Щороку Асоціація земляцтв України в місті Києві вручає не більше чотирьох відзнак. Цьогоріч три нагороди на Херсонщині.
Високоповажні, вельмишановні земляки, я сьогодні представляю Асоціацію земляцтва України в місті Києві, але я назвав вас земляками неспроста. Всі ми земляки, всі ми представляємо єдину велику нашу батьківщину Україну. Я хочу сказати, що Херсонське земляцтво одне із найкращих, одне із найпередовіших земляцтв України в місті Києві.
Серед наших земляків є люди, які свого часу внесли особистий вклад у розвиток Херсона і області. Вони досягли високих результатів у промисловості та сільському господарстві, будували мости та заводи, школи та лікарні, дитячі садки та житло. Саме їм та тим, хто нині відроджує Херсонщину, був присвячений фільм Херсонської телерадіокомпанії «Скіфія», вироблений спільно з облдержадміністрацією «Херсонщина в сердце твоём и моём». В ньому розповідь про історію області, про її здобутки та перспективи і, звісно, про людей, які тут працювали і працюють донині.
Эта земля дала миру много выдающихся личностей. Здесь зарождались необычные научные идеи, появлялись литературные и художественные произведения, здесь начинали свой жизненный путь известные всему миру актеры, закалялись мастера спорта международного класса. Здесь родилось и работало много ярких личностей. Именно благодаря им одна из самых молодых в Украине область за короткое время стала крупным промышленным и сельскохозяйственным регионом. Именно благодаря таким людям, которые всем сердцем любят наш Таврийский край, пережив непростые времена, Херсонщина возрождается.
Ні почесні звання, ні високі титули, ні престижні посади не змусили їх відмовитися від рідного краю. Всі вони херсонці, дорослі діти таврійської землі, в один голос запевняли учасники форуму. Земляцтво є своєрідним містком між Херсонщиною і світом. Воно допомагає в реалізації добрих справ у галузях культури, освіти, економіки і охорони здоров'я на користь області та наших земляків, яких доля закинула далеко за її межі.